Перед пуском провіряєте давлення в бачку.
Угу. Щоб був один бар.
Я вже показував. Да. Для цього закрили водний кран і відкрили слив, да, то есть, щоб з нього видушити остаток води.
Випустили. Угу. І там зверху на, на качать.
І зверху ніпель, таке як в машині колеса, точно така сама ситуація.
Поняв. Поняв.
Компресор.
І насос.
Провірять насоси, центральний винт одвернули, пошевелили, там буде під хрестообразну отверточку такий ротор.
Да, знаю.
Пошевелили ротор, понажимали, назад закрили. Все.
Поняв.
Це все, що в обслуженні. Ну і бажано раз у рік провірити фільтра. Це один фільтра, один і другий.
Що що? А. Ага.
Ну, це перед пуском, тобто застояне, чорт його знає, що там, може миша якась в батареях десь попала.
Понял.
Понимаете, вода, ваша ж вода не ідеально чиста, правильно?
Да.
Плюс е, е, з кожним годом ви додали котел.
Метал, метал.
Котел вариться на заводі, непонятно в яких условиях.
М.
Воно зараз там підмішає, може всяких окалін там нагнати.
Угу.
Тобто через год бажано їх поперевіряти.
Понял.
Ну, зараз там смисла нема лізти до них, а на слідуючий рік лучше поперевіряти.
Угу.
Те, те, що ви тут виставили, це те, що буде подаватися на радіатор. Це ось о, регулювання температури.
Угу.
Ну, це щоб ви розуміли, це основне.
Так.
А по схематиці все дуже просто.
І проверка насосів перед кожний сезон, да.
Да. Ну, зараз я розкажу. Дивіться.
Угу, так.
Е, подача з котла тут все ясно?
Ясно.
Ясно. Вона пішла вам на гідрострілку.
Угу.
Е, з гідрострілки вона вертається, насос жене в обратку. Там подивитесь, воно підключило обратку.
Ну, братка, так, є.
Але у вас є такий узіл антиконденсаційний. Щоб ото таке, як оце зараз тече з димохода, бо ну, влажність, дощ на вулиці, сирий димоход, таке може бути.
Угу.
Не виділялося отут внизу рубашки. Стоїть антиконденсаційний клапан.
Так, що він робить?
Він дає вам, зберігає гарантію на котел. Якщо його не буде і котел буде, насос буде ганяти холодну воду, під час горіння буде гнить, виділятися багато внутрі конденсата, і котел буде гнить.
Угу. А, понял.
Оце така вода, вона буде внутрі котла.
Ага. Все, понял. Так.
Що він дає? Тобто ви, у вас пішла гаряча вода, вертається, холодна піддушується. Якщо тут нижча температура, ніж п'ятдесят п'ять градусів, він минає гідрострілку і пускає по цьому ходу цю ж саму котлову температуру, яка тут є, все заганяє назад в обратку.
Угу.
І поки чуть-чуть маленькими пульсами під, підмішує, догріває гідрострілку. Прогріє гідрострілку, тоді він відкриється повністю і буде вже повністю циркуляція через гідрострілку назад в котел.
Угу.
Ця часть Е, насосна. Тут так же само. Е, є термопара, ви виставили ось температуру, там шістдесят.
Температуру я чого ставлю? Тем, е, води і теплоносія.
Теплоносія, який подається на оці труби.
Це подача.
Оці пластмасові, да.
Е, ага.
Ось о подача. Оце обратка. Клапан стоїть на обратці, але міряє температуру він подачі. Ось о, подачі подаючої лінії.
Угу, ага.
Він ось через капіляр міряє температуру і подає туди ту температуру, яку ми тут виставили.
Так. Угу.
Тобто ми там ставимо, ну, зараз вам п'ятдесят, зараз в хаті, в принципі, ну, можна сразу дати і більше прогріти, а потім збавити на менше. Хай поки погріє.
Так, далі, значить.
Все. І дальше ваша система, то есть подача на, на отопление і о, зворотна лінія, насос стоїть на обратках.
Обратка. Угу.
Всі насоси стоять на обратках.
Угу. Так. Давлення не повинно.
Превышать красну лінію, тут же ж ясно все.
Поняв. Тобто в ідеалі, щоб це було один бар, правильно?
На холодну один бар, да. Ну,
Тобто я закачую, е, відкриваю цей кран, закачую і потім закриваю оцей кран.
да.
А якщо буде більше тиск, то спрацює.
Да. Надо зливати воду. Якщо ви набрали більше, ніж на холодну, більше, ніж кілограм, зливайте воду сразу. Не затаплюйте котел.
Поняв. Значить, е, якщо вогонь в, в трубу виходить, е, треба зменшувати обороти вентилятора. Е, потім, що ще казали? Якщо. Е,
Якщо не набирає температуру котел, треба додати обороти вентилятора.
ага, да.
Я набираю нормально.
Ага. Понял. Ні, ну зараз набирає.
Ні, вообще.
Якщо не набирає. Так, а по температурі дивитися оцей е, показник і ось цей. Чи ц- цей.
Да. Це автоматика, він знімає показники з труби.
Автом... Понял. А це.
Оцей е, саме з, з рубашки котла.
Прямо з рубашки.
Тобто там зараз всередині вісімдесят чотири.
Да.
Ну, може, да, може ні. Вони не конкретно показують.
Ну, плюс-мінус, хорошо.
Не факт, якийсь бреше, це ж теж таке.
Да.
Так, і виходить, що е, всією температурою керує оця штука.
Ні.
Більше.
Ця штука керує температурою котла. Все.
Угу.
Тільки котла. Вона не, не просто температурою котла, вона керує горінням. Або горить котел, або тліє.
Угу.
Оце вона керує.
Добре, а оце відкривання, що воно дає?
Це я остужу, я хочу, щоб подивитися, як ще раз зработ... щоб сработала турбіна. Ну, просто у нас везде сімдесят п'ять градусів, на систему отоплення вже максимум дали вже.
А.
Щоб остудити систему швидше.
А, все, я понял, понял, понял.
Щоб включився вентилятор, подивитися, чи нормальні обороти. Ще скинемо обороти, якщо багато.
А, все.
Він же ж не включиться, поки <laughs> температура висока.
А, а якщо включається вентилятор, то навпаки буде га- гарячіше.
Ну, звісно.
Все.
Вентилятор подає кислород для горіння.
Зрозуміло.
Мінімальні обороти — це на углі. Для угля треба більше кислорода.
Угу. Це восьмерка.
Для, для дров треба менше кислорода.
Угу.
І чим хужі дрова, тим менше кислорода. Нап- Наприклад, там, допустим, трухла верба, трухлий сосна, йому треба менше кислорода, бо він і так буде розгоратися дуже швидко.
Угу.
Е, якщо де дуб там, е, туди трошки можна більше кислорода, бо він плотніший, йому треба більше кислорода дати.
Так.
Якщо, допустим, е, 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 да, це ки- кисень, це оберти.
Це значить збільшити оберти. Не тройку поставити чи. Я, я поняв, поняв.
Тобто, чим більше ви е, оборотів даєте, значить, більше кисня подаєте в, в камеру згорання.
Оберти вентилятора. Угу.
О, оце вам такий принцип. М, Як виставляти. Ну, практика показує, що на дрова це тридцять відсотків від максималки, це потолок.
Угу. Угу. тридцять від мас- максималки, я поняв.
Да.
Коротше, ця штука дергається, коли
Коли погано щось з димоходом.
проблеми з димоходом, то треба його відкрити.
Да.
Оце ві- він відкритий наповну.
Да. Ну, це ще вже не сильно так. Бачите, чим більше відкритий, тим, тим менше б'є.
Ага.
Ні, ну, просто рівно він стоять не може.
Ну, вже менше б'є.
Не запустить його, поки ви не, не упаде воно до сімдесяти двох.
Це про гістерезис. Чим менший гістерезис, тим швидше включається насос, якщо є.
Та вам, вам не надо. Не насос, а вентилятор.
Ой, вентилятор, якщо змінюється різниця між температурами.
М, Да. Ну, це гістерезис, це різниця е, температур для включення-виключення вентилятора.
Перевіряю котел. Хочу згадати, чи я його почистив, чи ні. Ого, я не тільки почистив, ще й дрова вже поклав. Сьогодні точно буде тепло. За вікном мінус десять, а у мене вогонь і приємна температура дома. Що буде, якщо не закрити піддув, і котел буде все більше і більше набирати температури? Він закипить, тобто вода закипає і починається, от бачите, через цей спусковий клапан починається виходить ця пара. Вона виходить, конденсується, і тут у мене в топочній все у воді. Бачите, дуже багато води. Ну, а всередині там котел уже трошки такий помитий, можна навіть сказати, і всередині, і ззовні. Так що будьте уважні з цим. Завжди закривайте створку, щоб автоматично сам вентилятор це все гасив, якщо температура збільшується. Чуєте булькання? Це кипить всередині вода. Температура, зараз покажу, яка температура, сто тридцять три градуси води. Тобто самі розумієте, що там просто все кипить. Ось тут унизу отвір для набирання кисню, тобто для поддування. І якщо Він закритий, працює вентилятор, автоматика його виключить. Якщо ж він відкритий, тоді ніхто його не закриває і по повній він уже там шпарить і нагнітає вогонь, температуру, ну і самі бачите, які проблеми потім будуть. Так, зараз вже все нормально. Температура в котлі п'ятдесят два і виход сорок сім. В принципі, ну так. Е, трошечки залишились десь мокрі місця, ну це вже завтра буду витирати тут. Зроблю гри-, генеральне прибирання в котельні. І ще, що саме цікаве, трошечки є навіть вугілля. Все, супер, системою задоволений.